Дмитро Павличко. Коли ми йшли удвох з тобою. Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то невсипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.